Бо багато покликаних, але мало вибраних. В цих словах чітка кульмінація всієї нинішньої притчі. Велика гостина – це образ Божого Царства у вічності, спільноти, з якої Бог не хоче нікого виключити, але з другої сторони, яку ніхто самовільно ігнорувати не може через якісь свої егоїстичні інтереси. Просто сам задум про ціль життя, в принципі, та в тому числі зміст і мету життя кожної людини не передбачає цій гостині в Царстві Божому якоїсь альтернативи. А той, хто не приймає запрошення, сердечного запрошення, котрим Господь кличе, але віддає перевагу своїм ідеям, своїм планам, сам виключає себе зі спілкування з Богом. Може, людина, яка зосереджена лише на собі, і зможе досягнути якихось відчутних успіхів у здійсненні своїх замірів, планів, але тоді творить собі з власного я, або влади, чи свого маєтку ідола, своєрідну альтернативу Богові. Однак всі ідоли від початку сотворення є мертвими. Навіть коли людина і не проти стосунку з Богом, то не зможе досягнути взаємності в любові з Ним через свій егоїзм, якого не хоче ніяк зректися. І залишається: це мої воли, це моє поле, це її весілля, завжди дає перевагу собі. Однак, здається, частіше ми зустрічаємося з менш радикальними ситуаціями. Більшість тих, хто вірить у Бога чи визнає Його існування, у житті зазвичай хронічно бракує часу для Нього. Оправдують це тим, що мусять турбуватися про більш важливі речі. Вони не хочуть признати, що відкидати Боже запрошення, даючи перевагу приватним інтересам, будь то поле, будинок, майно, гроші чи люди, завжди є підміною цінностей. Передусім це стосується, скажімо, самого того мінімального, це участі на недільній богослужбі.
Ніколи не може бути правдою, що існує щось або хтось, які важливіші від особистого обов'язку людини християнина перед Богом. Тоді ці хтось або щось займають в серці людини місце, яке належить Богові, і неоднозначно свідчать, що людина, принаймні на той момент, Бога не потребує. Звичайно, існують серйозні причини, які оправдують відсутність. Хвороба, власна або іншого, за ким треба доглянути, важлива робота або яка випадки загрози якимось дуже важливим цінностям, але випадки лише потверджують правило. Совість говорить людині, де вона діє в Божому дусі, а де це її байдужість до обов'язків віри. І запам'ятаємо, малі занедбання дуже швидко стають практикою ігнорування Богом, який є джерелом і дочасного, і вічного добра, задля втілення якихось суб'єктивних принципів чи моделей приватного життя. Йдеться тут про зневагу і погорду Божими інтересами? Звичайно, але така поведінка вже сама по собі рівноцінна самогубству тої людини, хоч, звичайно, оправдується правом на особисту свободу вибору. Чи людина може розминутися зі своєю вічною метою, яку Бог підготував для неї? Божа воля завжди орієнтована на спасіння людини. Бог Отець через Христа Спасителя у Святому Дусі зробив і продовжує робити все, щоб врятувати людину, всіх людей. Запрошує до єдності з собою. В той же час Він так цінує свободу людини, що нікого ніколи не примушує. Він не тільки допускає можливість людини грішити, але навіть можливість відкинути його запрошення до життя. З другої сторони, кожним найменшим відгуком нашої віри, надії, любові, якими ми зрікаємося себе, щоб віддати перевагу Богові, ми вже приймаємо запрошення. Кожне спілкування з Господом є приготуванням до нашої найважливішої зустрічі з Ним у момент смерті, коли Він запропонує нам залишити все і піти на Його гостину. Нашою щоденною відповіддю є туга, каяття, постанови, слова чи поведінка, відповідні до Божої волі та Христової заповіді любові.
Він запрошує нас багато разів щодня в різних ситуаціях повсякденного життя, що ми давали йому першинство. Ми завжди маємо шанс, тільки стараємося з нього скористати. В цій притчі про гостинного Ісус дає нам безцінний урок. Мудрість життя спочиває в здатності відкритися та прийняти Божу любов. Усвідомити та повірити, що ми є безцінними для Бога, Він прагне оцієї нашої довіри. Ніхто не є настільки злим, що Боже запрошення його б не стосувалося. Бог прийшов заради грішних, і Він запрошує всіх особисто. Його запрошення є нам дано в особі Слова, яке стало Христом Богочоловіком. Це втілене до нашого єства Слово є закликом до взаємності, воно лише й потребує нашої згоди, щоб ісціляти та своєю благодаттю перемінювати наше життя на голос, яким його запрошення дісталося до кожної людини у світі. Тому природа християнства – це запрошення на бенкет. Церква є не просто для добрих. Запрошення до життя церкви стосується без винятку всіх. Господня гостина приготована ціловито для всіх без винятку. Ми не повинні задовольнятися лише тим, що записані у списку запрошених, тому що тоді можна залишитися без нічого. Сьогодні Христос своєю притчею виписує нам християнське посвідчення особи. Сутність християнського буття – це запрошення. Ми стаємо християнами лише через Боже запрошення. І це безкоштовне запрошення до участі в небесному бенкеті спасенних, воно походить від самого Бога. Право на вступ до цієї гостини неможливо собі купити. Запрошеними є всі, але не всі захочуть увійти. Вибраними лише ті є, хто прийняв запрошення і прийшов. І якщо ми не усвідомлюємо або не маємо впевненості в тому, що ми є теж запрошеними, то ми до кінця не розуміємо, що означає бути християнином. Воля Творця не передбачає альтернативи для цього плану з людиною. Але людина, на жаль, не перестає шукати альтернативи Богові, а коли їй здається, що вона досягла очікуваного, то буває, що вже пізно щось їй змінити. Тому так важливо завчасно зрозуміти, Що людина не творець, а лише смертне створіння, яке отримало своє існування від Бога. Тому багато є покликаних. Але жити може лише у єдності з Богом, у єдності, до якої прямує свобідно. А тому то мало є тих, що вибрані. Амінь.